Або Бог, або війна. Оберіть свій вибір. І коли людина підходить до кульмінації, до апогею, чітко про це було прописано та показано тисячі років тому. Історики, аналітики, багато хто говорить, та взагалі, де той Бог? Подивіться на історію людства, вона ж переповнена війнами. Так це ще більше ж підтверджує Бога, те, що було з ізраїльським народом. Це повне відображення того, що буде з народом чи з державою в наш час. Сьогодні дивишся, про що люди говорять, коли скінчиться війна, чому вона не закінчується, чому взагалі почалася війна, де Бог, чому Бог не реагує на це все, і взагалі, як вірити Богові? Він був колись давно, зараз уже цивілізований світ, інтернет, Бога вже не існує. І зрозуміло, коли це говорять люди невіруючі, ці всі дурниці. Але коли це кажуть віруючі, проповідники, євангелісти, ти розумієш, що люди не мають пізнання Бога. І це проблема людини. Люди не розуміють елементарних речей. Біблія – це історія людства, і це Слово Боже для людей. Слово Боже має божественну природу. Слово Боже є Богом. Якщо ми слухатимемо і виконуватимемо Його, прийде благословення і життя, і життя вічне. А якщо ми нехтуємо, спотворюємо Його, це Слово Боже, за це приходить смерть, за це приходить прокляття, за це приходить біда. І у 1948 році від створення світу народився Авраам, батько всіх євреїв. Це було 4000 років тому. І Бог сказав, що створить від нього народ, і він існував як держава десь біля 2000 років. І потім Єрусалим був зруйнований. Бог дуже якісно працював з цим народом. І надприродно рятував, виводив його з Єгипту, творив дива, вражав усіх інших богів. Усі народи, вони припиняють шанувати Бога, поклоняються всяким ідолам, з'являються пекло, і ми бачимо потім, скільки раз десятиліть вони живуть і попадають у ці тенети. І нормально пішли люди, які були пророками, суддями, піднімається інше покоління. Вони знову відступають від Бога, знову десятиліття рабства, знову каються, волають до Бога, знову свобода приходить. Стільки років, десятиліть. Знову відступають, і так століттями, тисячоліттями. Це тривало протягом 2000 років, чітко, коротко описано і зрозуміло. Історія ізраїльського народу. Через це можна бачити, як діють закони, як є благословення, як є прокляття.
І ми, мабуть, сидимо і думаємо, ну так, але нам яка до цього справа? Це ж було колись. І хочеться сказати, до приходу Ісуса Христа євреї були обраним народом Божим. Але Ісус Христос прийшов, і Він посилає апостолів у всі народи, і Бог тепер закликає всі народи, і Він відкриває своє ім'я як Отець Небесний для всіх народів. І суддя для всіх народів Господь. Будь-яка нація, яка приймає Ісуса Христа, Він є образом Божим, приходить до Бога, приймає Слово Боже. Вони так само стають дітьми Божими. Тому сьогодні немає різниці, ти єврей чи ти індіанець. Якщо ти приходиш до Ісуса Христа, ти стаєш Його дитиною Божою. Якщо ти виконуєш Його волю, якщо ти живеш по Його заповідям, ти маєш благословення, маєш життя на цій землі, потім матимеш життя вічне і правитимеш з Ісусом 1000 років на цій землі, і потім після тисячолітнього правління з Ісусом Христом ти не йдеш на суд великий, а автоматично переходиш в Царство Небесне. Там вічність перебуваєш з Отцем Своїм Небесним. Тому Господь дає свободу вибору. Ми маємо пізнавати, який взагалі сенс в нашому житті, адже з народження ми вчимо буквар, але, на жаль, до самої смерті багато хто не вчить Біблію. А Біблія – це інструкція до експлуатації людського тіла, душі і духу. Тому ми маємо знати, що хоче від нас Господь та як ми маємо шлях до спасіння, щоб припинилися всі ці війни, треба, щоб покаялися всі народи, всі континенти. Потім закінчаться війни, ці всі катаклізми, і народ зможе жити в благословенні на цьому світі. А якщо ми будемо жити, до прикладу, як Північна Корея, де повна диктатура, де заборонено християнство, то ми бачимо, що там на первому місці. Культ, ракети і все інше, тобто те все, що несе смерть, але про життя там не особо піклуються. Тому робимо вибір в сторону Бога, тому що з Богом можна на землі створити рай. Амінь.